Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо побутовий осушувач повітря Mycond Roomer HEPA 25. Цей пристрій може стати для вас незамінним помічником у вашому домі, особливо якщо у вас є якісь проблеми з надмірною вологістю. Як ми знаємо, висока вологість може призводити до появи грибка та плісняви або інших неприємностей. Тому дуже важливо тримати оптимальний рівень вологості у вашому приміщенні. Mycond Roomer HEPA 25 є сучасним осушувачем повітря, який оснащений передовими технологіями та зручними функціями. І на цьому огляді ми розкажемо вам про його особливості, характеристики та можливості. Залишайтеся з нами, це буде цікаво. Отже, осушувач, на перший погляд, справляє дуже приємне враження. Матовий корпус зроблений в класичних кольорах, які можуть вписатися в абсолютно будь-який інтер'єр. Зверху розташовується панель керування. Про неї ми поговоримо трошки пізніше. З задньої сторони це фільтр грубої чистки, а також є додатковий фільтр HEPA. Ось тут у нас ручки для транспортування, і він на коліщатах, для того, щоб було його легко пересувати. З передньої сторони у нас йде бак об'ємом 4 літри. Давайте обговоримо функціонал. Отже, кнопкою Power ми вмикаємо наш пристрій. І далі головна кнопка Mode, якою ми можемо обрати той чи інший режим. Перший режим у нас це режим заданої вологи. Кнопкою Home можемо перемикати рівень вологи, до якої треба осушити. Після досягнення цього рівня осушувач буде вмикатися чи вимикатися за необхідністю. Наступний режим це режим безперервний, або, як він ще називається, осушення білизни. У цьому режимі осушувач буде осушувати безперервно, незважаючи на датчик вологості, поки не заповниться бак. До речі, про бак. Коли він заповняється, він автоматично відключає осушувач. Ідемо далі. Кнопочка Purify або Lock. Purify – це режим іонізації, а Lock – це блокування панелі керування. Якщо затиснути кнопочку до сигналу, таким чином ми заблокуємо всю панель. Так само і розблокування. Далі в нас кнопочка Speed. Speed – це швидкості вентилятора, їх тут дві. Таймер. За допомогою таймеру можна виставити часи роботи. І остання – це кнопочка Sleep. Sleep – це вмикання нічного режиму. При цьому режимі осушувач перемикається на саму низьку швидкість, а його панель згасає для того, щоб не заважати вночі спати.
Також є екранчик, на якому ми можемо бачити фактичну вологість в приміщенні, а також коди помилок, якщо з осушувачем щось сталося. На передній стороні ми бачимо світловий індикатор, який в залежності від кольору каже нам про рівень вологості. Синій – це нижче комфортного рівня, зелений – це норма і червоний – це дуже волого. Технічні характеристики. Осушувач з продуктивністю 25 літрів на добу. Витрата повітря його – це 180 кубів на годину. Рівень шуму такого осушувача 45 дБ. А споживання всього 370 Вт на годину. Це максимально. Розміри такого осушувача невеличкі. Висота 57 см, ширина 35 та глибина 23 см. А вага такого осушувача практично 15 кг. А підходить такий осушувач для цільного приміщення до 50 квадратних метрів. З фішок цього осушувача можна назвати три речі. Перший – це іонізація повітря, другий – це додатковий фільтр HEPA, і третє – це керування через додаток по Wi-Fi. До речі, багато хто питає, як же підключитися до Wi-Fi. Все дуже просто. Заходимо в Play Market або в App Store, скачуємо додаток Mycond, натискаємо «Додати пристрій» і, як бачите, вже він у нас додається, вводимо назву мережі Wi-Fi і натискаємо «Далі». Наш пристрій додався, натискаємо «Завершити». Тепер ми можемо керувати осушувачем, тобто міняти його режими, міняти швидкість, а також додати розклад на кожен день окремо від хвилини до години. Загалом осушувач Mycond Roomer Hepa 25 продемонстрував себе як ефективний пристрій для видалення вологи з повітря. Його компактний дизайн, тиха робота і сучасні функції роблять його ідеальним вибором для вашого дому. Сподіваюся, цей огляд допоможе вам зробити вірний вибір. А на сьогодні все і до нових зустрічей!